Попри насичені політичні перипетії в новинному просторі України, Америки і загалом світу, не менш динамічним є і новини в сфері новітніх технологій. SoftBank веде переговори про запозичення 16 мільярдів доларів для фінансування штучного інтелекту. Читаємо у Reuters. Генеральний директор Масайосі Сон планує позичити 16 мільярдів доларів, щоб інвестувати в штучний інтелект, повідомили банки минулого тижня і керівники компанії. Японський технологічний інвестор може позичити ще 8 мільярдів доларів на початку 26-го року, додається у звіті. У січні агентство Reuters повідомило, що SoftBank веде переговори про інвестування 25 мільярдів доларів у чат GPT OpenAI, оскільки японський конгломерат продовжує розширюватися у секторі. Раніше The Information повідомлялося, що SoftBank планує інвестувати 40 мільярдів доларів у Stargate і OpenAI і почав переговори про запозичення до 18,5 мільярдів доларів у вигляді фінансування, підкріпленого своїми публічними активами. Stargate є спільним підприємством Oracle, OpenAI і SoftBank, які планують інвестувати до 500 мільярдів доларів, щоб допомогти Сполученим Штатам випередити Китай та інших конкурентів у глобальній гонці ШІ. В той же час китайський DeepSeek стверджує, що теоретичне співвідношення витрат і прибутку становить 545% на день. Читаємо знову ж таки у Reuters. У суботу китайський стартап зі штучного інтелекту DeepSeek оприлюднив деякі дані про витрати та доходи, пов'язані зі своїми популярними моделями V3 та R1, заявивши, що теоретичне співвідношення витрат і прибутку становить до 545% на день. Це відкриття може ще більше підірвати акції штучного інтелекту за межами Китаю, які різко впали у січні після того, як чат-боти в інтернеті та додатках на базі моделей R1 та V3 різко здобули популярність у всьому світі. Розпродаж частково був викликаний заявами DeepSeek про те, що він втратив менше 6 мільйонів доларів на чіпи, які використовуються для навчання моделей. І це набагато менше, ніж витратили конкуренти США, такі як, наприклад, OpenAI. Чіпи, які використовує DeepSeek H800 від Nvidia, також набагато менш потужні, ніж ті, які використовуються OpenAI. У публікації на GitHub, опублікованій у суботу, DeepSeek зазначила, що якщо вартість оренди одного чіпа H800 становить $2 на годину, загальна щоденна вартість для його моделей V3 та R1 становитиме 87 тисяч доларів. І теоретичний щоденний дохід від цих моделей становить 562 тисячі доларів, а це, відповідно, призводить до співвідношення витрат і прибутку в обсягу 545%. За рік це додасть більше, ніж 200 мільйонів доларів прибутку. Продовжуємо тему чіпів. Intel відкладає виробництво чіпів Ohio на 28 мільярдів доларів до 2030 року.
Обіцяні заводи з виробництва мікросхем в Огайо вартістю 28 мільярдів доларів стикаються з подальшими затримками, а будівництво першого заводу в Нью-Олбані очікується лише до 2030 року, заявив у п'ятницю виробник мікросхем, який переживає зараз труднощі. Перша фабрика почне роботу десь приблизно між 2030 і 2031 роками, заявила компанія. Ми використовуємо виважений підхід, щоб гарантувати фінансово відповідальне завершення проекту. Другий завод компанії в Огайо завершить своє будівництво у 2031 році і почне працювати приблизно у 2032-му, повідомляє Intel. Microsoft оголосили про закриття Skype у травні. Skype – це служба відеодзвінків, яка мала сотні мільйонів користувачів, і закривається вона у травні цього року, повідомив її власник. Колись це був один із найпопулярніших вебсайтів у світі і аплікацій, які дозволяли людям безкоштовно телефонувати друзям і родині через свої комп'ютери по всьому світі. Skype не були першою чи єдиною компанією, яка пропонувала цю послугу, але дозволили громадськості здійснювати безкоштовні дзвінки з комп'ютера на комп'ютер. Вона допомогла популяризувати цю концепцію. Користувачі можуть входити в Microsoft Teams за допомогою свого облікового запису Skype і залишатися на зв'язку з усіма своїми чатами та контактами. Людиноподібних роботів долучили до виробництва самих себе. Читаємо у статті Марини Кочури на веб-сторінці Наука Ukraine. Людиноподібні роботи Apollo американської компанії Apptronik попрацювали на виробництві таких же людиноподібних роботів. Їх долучили до рутинних завдань на збірній лінії, як от інспекція, доставка, сортування деталей та комплектації. Якщо експеримент вдасться і роботи виконуватимуть завдання без помилок, їх розгорнуть на усіх потужностях виробництва і залишать працювати без нагляду людей. А в той час в Україні переймається питанням електромагнітного поля на територіях ведення бойових дій. Читаємо у статті на The Economist. На фронті електромагнітний захист такий же важливий, як і повітря, невидимий, коли присутній, і згубний, коли його немає. У липні українські війська на півдні Донбасу з'ясували це нелегким шляхом. Російські безпілотники різко перемкнули частоти зі стандартних 700 тисяч МГц на 400-500 МГц, таким чином засліпивши українські системи радіоелектронної боротьби. Безпілотники літали глибоко за лінією, відрізаючи підрозділи та роблячи непрохідними шляхи постачання. Десятки українських військових одиниць знищувалися щодня, і лише коли українці зрозуміли, що відбувається, через тижні забезпечили нові системи РЕБ, які працювали вже на частотах 500 МГц і змогли стабілізувати ситуацію. Війна хвиль стала ключовою. Наскільки сухопутні війська постійно рухаються, щоб знайти ту висоту чи ключову переправу, так само і електронні. У міру того, як пристроїв перешкод стає все більше і все більш досконалим стає пошук безпілотних літальних апаратів, і захист від перешкод стає теж більш актуальним.
Захищена мережа супутникового зв'язку Ілона Маска Starlink стала порятунком для України. Потім у 23-му році відбулася революція дронів. Україна стала піонером у використанні безпілотників від першої особи FPV для пошуку, переслідування та знищення ворожих цілей із високою точністю. Без належної підтримки безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби піхотний підрозділ протримається на полі бою лише кілька годин, каже офіцер спеціалізованого технологічного підрозділу Міноборони України майор Дмитро Толстовузький. Ярослав Філіманов, генеральний директор Квертус, української компанії, яка спеціалізується на радіоелектронній обробці, каже, що щомісячне виробництво ребів зросло зі 100 пристроїв на початку 2022 року до 1000 у 2023-му, а зараз досягає 5000. Принаймні 200 компаній зараз працюють над такою розробкою. Захист в розрізі електромагнітних хвиль – це один аспект електронної цифрової боротьби, тоді як у Польщі держава запроваджує захист від шкідливого контенту в інтернеті. Існує урядовий план захисту від шкідливого контенту. Постачальники послуг будуть зобов'язані проаналізувати, чи є такі матеріали на їхніх сайтах, і якщо так, запровадити ефективну перевірку віку на сайтах для дорослих. Детальніше у матеріалі Яцека Френцеля.
Z raportu NASK wynika, że nastolatki korzystają z internetu w tygodniu średnio 5 godzin 36 minut, a w weekendy ponad 6 godzin i 16 minut.
Звіт НАСК покаже, що підлітки користуються інтернетом у середньому 5 годин та 36 хвилин протягом тижня і більше 6 годин 16 хвилин у вихідні дні.
Korzystają także ze stron dla dorosłych, ponieważ te nie mają faktycznych zabezpieczeń odnośnie wieku użytkowników.
Вони також використовують сайти для дорослих, оскільки вони не мають реального вікового захисту.
Sytuacja, z którą mamy do czynienia teraz, jest sytuacją niedopuszczalną i wreszcie należy jej położyć kres.
Ситуація, з якою ми зараз маємо справу, є неприйнятна і має нарешті закінчитися.
Katarzyna Nowicka, Stowarzyszenie Twoja Sprawa, redaktorka naczelna portalu o pornografii.pl.
Катажина Новіцька, Твоя справа Association, головний редактор порталу о порнографії ПЛ. Сьогодні діти мають доступ до порнографії одним натисканням кнопки.
Teraz dzieci mają dostęp do pornografii na kliknięcie i dzieci trafiają na treści, które są dla nich szkodliwe, które mogą okazać się druzgocące dla ich psychiki, które mogą wpłynąć na ich rozwój i na ich dorosłe życie.
Діти стикаються зі шкідливим для них вмістом, який може виявитися шкідливим для їхньої психіки. А це теж може вплинути на їхній розвиток і доросле життя.
Nie ma chyba żadnej blokady w polskim prawie. I właśnie wydaje mi się, że ta blokada, którą chcą ustalić, jest dobrą rzeczą.
Можливо, у польському законодавстві немає такого блокування, і мені здається, що ця блокада, яку хочуть зараз ввести, це дуже добре.
To jednak ogranicza ludzi. Ja mam 15 lat i no słyszałem, że to jest bardzo szkodliwe.
Мені 15 років, і я чув, що це дуже шкідливо.
W jakim wieku twoi koledzy i koleżanki zaglądają na takie strony?
З якого віку ваші друзі відвідують такі сайти? Про подруг я не знаю.
Koleżanki to nie wiem, bo nie gadałem, a koledzy to wydaje mi się, że może nawet od 12-13 roku życia.
Щодо друзів, мені здається, що вони, можливо, заходили туди, починаючи з
To jest niebezpieczne.
Wiem, dlatego ja tego nie robię.
12-13 років. Так, це небезпечно.
Żeby wejść do tych treści pornograficznych, wystarczy postawienie krzyżyka w jednej kratce.
Я знаю, тому я цього не роблю. Щоб отримати доступ до
Mam 18 lat, wchodzę dalej.
Michał Gramatyka, wiceminister cyfryzacji.
порнографічного вмісту, просто можна поставити хрестик в одному полі.
W ten sposób dostawca takich treści pozbywa się odpowiedzialności.
Мені 18 років, і ти проходиш далі.
On uznaje, że odpowiedzialność jest po stronie użytkownika i że nic mu do tego użytkownika.
Таким чином, постачальник такого контенту звільняє себе від будь-якої відповідальності.
Z badań wynika, że polskie dzieci pierwsze kontakty z pornografią w internecie mają już w wieku 11-12 lat.
Він визнає, що відповідальність лежить на користувачеві і його не стосується, скільки років цьому користувачеві.
Potem w badaniach wychodzi, że 1/3 polskich nastolatków nie wie, czy te zachowania partnerskie pokazane w filmach pornograficznych, to one odpowiadają prawdziwym zachowaniom, czy nie.
Дослідження показує, що польські діти вперше стикаються з порнографією в інтернеті у віці, власне, 11-12 років. Крім того, дослідження показує, що 1/3 польських підлітків навіть не знають, чи поведінка партнера, показана у порнографічних фільмах, відповідає реальній поведінці чи ні.
Jest to totalne zniewolenie i zagrożenie ze strony pornografii. Zresztą w mojej historii się to też przewijało przez moje życie, także moim zdaniem totalne zniewolenie. Potrzeba znaleźć
W tym kierunku.
Необхідно знайти рішення у цьому напрямку.
Rodzic, żeby też obserwować i uczestniczyć w wychowywaniu swojego dziecka.
Батьки повинні спостерігати і брати участь у вихованні своєї дитини.
Ale wiadomo, jak dzisiejsze czasy są. Rodzice są zapracowani, nie mają też tego czasu.
Але ви знаєте, які зараз часи. Батьки зайняті і не мають на це часу.
Bardzo prostą rzecz chcemy zrobić, mianowicie wymagać od pornograficznych stron, żeby weryfikowali wiek swoich klientów.
Ми хочемо зробити дуже просту річ, а саме вимагати від сайтів з порнографічним контентом перевіряти вік своїх клієнтів.
W jaki sposób Państwo chcą stworzyć taki mechanizm weryfikacji, żeby faktycznie 11, 12 czy 15-latek nie był w stanie wejść na takie strony?
Як ви збираєтесь створити механізм верифікації, який фактично завадить 11, 12 чи 15-річним підліткам отримати доступ до таких сайтів?
Dokładnie tak, jak robi to brytyjski Ofcom. Dość długo trwało, zanim opisali, jakim warunkom te technologie powinny odpowiadać.
Точно так само, як це робить, наприклад, британський Ofcom.
No i w momencie, kiedy dostawca zabezpieczy swoje strony, to ta strona może istnieć w angielskim internecie.
Минуло досить багато часу, перш ніж вони описали, якими умовами повинні відповідати ці технології, і як тільки провайдер захищає свої сайти, цей сайт може існувати і в інтернеті.
Jak ich nie zabezpieczy, taka strona trafia na indeks stron zakazanych. W Polsce funkcjonuje taki rejestr prowadzony przez NASK i tam też będą trafiały te strony niezabezpieczone pornografią.
Якщо вони не захищені, сайт буде включений в індекс заборонених сайтів. У Польщі є такий реєстр, який веде НАСК, і ці незахищені порнографічні вебсайти також будуть відправлятися туди. Такими були новини із світу сучасних технологій. А з вами був Мирослав Трофимук, і почуємося з вами у цей же час наступного тижня.